Друзі, дивіться, яку корисну річ подарував мені мій друг Дмитро. Дмитро, велика подяка, вже користуюсь. Дуже зручно і приємно руці, тому що раніше в мене була така без перчатки, і досить неприємно, коли сніг, особливо зранку, сніг попадає на руку. Дуже було неприємно, дуже прикольний винахід. Супер, велика подяка. Меняю масло в трансмиссии. Прошел от замены тридцать пять тысяч. Друзья, на скольки тысячах, на каком пробеге меняете масло в трансмиссии вы? Интересно знать. Я свою машину берегу, потому меняю вот немножко больше тридцати тысяч и уже меняю. Масло лью дорогое. Две с половиной тысячи гривен стоит вот такая бутылочка. В мотор лью такое же. восемьсот гривен пара. Навзаєм, до побачення. Дякую, дякую.
А та
Кобальт четыреста. Ну, те цена из-за символики Олимпиады. Купил первую медальку. двести гривен заплатил за трудовое отличие.
В Ютубе заходите, там у них товары.
Так, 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 продали парочку карась і одарка.
В Ютубе, да?
Тут карась вже запакований. Дві тисячі парочка і двісті гривень ось такий келих. Дві двісті. Забрав орієнтики, три зірки. Ось така краса. Поїде в Сполучені Штати.
Друзі, вітаю вас! Сьогодні з вами буду я і розкажу трошки про наші невеликі продажі. Поки Володя пішов вигулювати нашого Тасяна, ми з вами трохи побалакаємо. І так, у нас були продажі на Etsy, на eBay і на Віоліті. Наразі канун Різдва, новорічних свят, але наші продажі чомусь не дуже ростуть, хоча мають зростати. Ну, нічого.
Дякуємо Богу за те, що маємо. І так, почну з eBay. Наша така крупненька продажа. Продалась отака от труба. Вона поїде до Америки. Продалась вона за сто двадцять п'ять доларів. Вот. І там ще буде доставка окремо сплачена п'ятдесят доларів за доставку. Не знаю, скільки вона на самом деле вийде, бо вона дуже важка і об'ємна. Тому що є такі, от тут, бачите, старенький футляр, а вони дуже важкі. Так, і отакий от наручний, наручний годинник Орієнт. Це, скажімо так, один із основних сегментів нашого товару, що ми продаємо Etsy і eBay, а вони їдуть до Америки, продалися вони за вісімдесят два долари. Так, що у нас наступне? Наступне ми переходимо до Etsy. На Etsy у нас продалась така от манюнька. Це кубик Рубік для дуже маленьких діточок. Це купили як а, подарунок. Вот, відмітку поставили, що подаруночок, і написали там лист вітальний. Оце треба буде мені все прописати, вложити в посилочку, і отак от людина отримає такий подаруночок. вісімнадцять доларів він коштує, вибачаюсь, сімнадцять доларів. Вот, і я буду писати відкриточку нашу українську, бо у нас наразі дуже гарні українські наші листівочки, відкриточки. Я підпишу і вишлю людині. І продалися отакі от, от, скажімо, класика, наша вінтажна мільхіорова класика. Це отакі от чайні ложечки. Вони поїдуть до Ізраїля. Продались вони за сорок п'ять доларів. Це е, вместе з доставкою. Будемо рахувати, скільки воно вийде. І от така от теж штука. Взагалі, це я знаю, цей апарат для скручування сигарок. Як воно працює, я не знаю. Ну, це не портсигар, це точно. Вот, поїде він також. А, боже, куди ж він у нас поїде? Я навіть забулася трошки. В общем, ребят, я вибачаюсь. Десь поїде до Європи, це точно. Вот, продала я його в своєму магазині за тридцять п'ять доларів. А, згадала. В общем, ця штука поїде до Австралії. Вона коштувала сорок п'ять доларів. І, кстати, у мене не було акції, її людина так купила. І ще в мене окремо проставлена доставка сорок п'ять доларів. Я не знаю, як я так поставила. Вибачайте, не сорок п'ять доларів, тридцять п'ять доларів.
І вона також сплатила цю доставку. Коротше, оця штука продалась дуже дорого, слава Богу. Будемо пакувати. Доставку сплатили тридцять п'ять доларів, а там десь вийде п'ятнадцять. Це я, коли виставляла, просто зробила, ну, ошибку. Я не змінила профіль, в профілі доставку. Ну, в общем, коротше, так от я дуже класно продала. І отака у нас велика штука продалась. Це камера. Ой, як же ж вона у нас називається? Камера ця така, вона дуже важка. Вона дуже така от велика, в дуже гарному стані. Продалась вона за купу грошей на Віоліті за двісті п'ятдесят гривень. Дуже важка, дуже велика. Продалась, слава Богу, і звільнила нам багато місця. Все, поїде десь по Києву, мабуть. Ну, не знаю, десь по Києву. <laughs> Все, ребят, я вам все розповіла, я вам все показала. І надіюсь, що вам все сподобається, буде цікаво. Ставте лайки. За все вам дякую. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що дивитесь.
Друзі, прошу хвилиночку вашої уваги. Тисніть паузу, уважно прочитайте. Це перелик речей, які я купую. Фото можете вислати на Viber. Ми домовимося ціні, і ви вишлете їх поштою. Додам свої п'ять копійок. Продав на Віоліті е, таких вісім годинників е, кишенькових. Кишенькових. Стан їх е, печальний, вони всі не на ходу. Маятники у них розбиті. Що таке маятник? Це е, серце е, любих годинників. Так, продав за тисячу двісті п'ятдесят гривень. Е, Для чого їх купили? Е, З них будуть робити мар'яжі. Что такое марьяж? Это также в картах такое понятие король с дамой, но э, если мы применяем это к часам, е, це переробки. Переробляють е, з карманних, роблять е, наручні. Бачите? Е, допаюють ушки, е, роблять е, все по-новому, тобто використовується тільки м, сам корпус. Кришка убирається, е, на принтері роблять е, новий циферблат. Ну, в принципі, ну, виглядає красиво. Покажу зараз вам скрін.
Е, Продав вісім штук за тисячу двісті п'ятдесят гривень на аукціоні Віоліті. Друзі, і ще декілька слів по поводу мар'яжів «Молния». Этот завод работает до сих пор в Челябинске. И было время, когда продавцы свободно пере-, переделывали эти часы в наручные и пользовались словом, названием «Молния» в своих объявлениях, в своих заголовках и свободно продавали. И был пик продаж, когда эти часы были очень популярны. Но пришел момент, и владельцы бренда «Молния» начали подавать жалобы в eBay, что их торговую марку используют посторонние люди. А в Америке, да и вообще в цивилизованном мире, очень серьезно относятся к авторскому праву. Э, и, в принципе, этих продавцов, кто использовал название, начали блокировать. Блокировать и запрещать торговать вот под названием, э, используя чужую вот эту торговую марку. Но ребята нашли выход, начали м-, менять одну букву, букву И там на букву G, оно похоже, но как бы уже меняется смысловая нагрузка. То есть, если ты меняешь хотя бы одну букву, это уже является другим словом. Э, когда они это сделали, в про-, в продажах пошел упадок. Э, упадок, да и в принципе уже популярность на эти марьяжи, она просела. То есть был пик продаж, но, э, рынок, он, э, не статичен. Он то, то есть подъем, то упадок, что-то входит в популярность, э, что-то становится уже непопулярным и неактуальным. Ну, как бы до сих пор люди ими торгуют. Я не торговал ни разу этими марьяжами. Эм, как-то так, может, если была полезна эта информация, нажмите, э, лайк, комментируйте и обязательно подписывайтесь на канал. Слава Богу, слава Украине и слава ЗСУ.